Оба! Шановні, привіт, це heydid, а це шмат лайна за 1249 гривень, так би мовити, базовій комплектації. Згоден, згоден, залітати в огляд з двох ніг і одразу напихувати який Dead Island 2 безідейний приклад геймдизайнерської імпотенції — це трохи занадто. Тому маю думку почати з того, що в грі зроблено добре або хоча б більш-менш придатно для користування. Єдина баланда в цій грі, до якої особливо чіплятися не хочеться, то є візуал. Сонячний Лос-Анджелес з його цими усіма пляжами, заможними районами, розвагами зроблен в художньому та технічному плані як мінімум добре. Дивитись на оце все діло приємно. А ще, наскільки я зрозумів, людям, які там побували в реальному житті, буде вдвічі приємніше, так як впізнаваність тих чи інших місць присутня. Сам графоній, хоч зірок із неба й не хапає, але виглядає теж норм. Хоча буду відвертим, 2223 роком тут навіть не пахне. Таких дрібниць, як відображень у дзеркалах, не сподівайтесь знайти. Так розумію, що Артіто щось на багатому. Але що, замало прикладів, коли відображення були реалізовані без славнозвісної технології? Га, блять. Коротше, стоп, тут я зараз душніти не буду, бо, повторюсь, виглядає гра норм. Тим паче, основний акцент припадає не на листя дерев чи якусь там облізлу фарбу на заборі, дивитися треба на зомбаків, а особливо на те, як вони смачно розлітаються від наших дій. Завдаш шкоди за допомогою гострої, як бритва Харків катани, побачиш точнісінько за місцем удару поріз. Треба акцентувати, що розріжеться як одяг, так і м'язи. Лупанеш по зомбарю якимось важким предметом, побачиш поламані ребра. Підпалиш дебіла, як вогонь згасне, чорна скоринка на лице, так би мовити. Обіллєш кислотою, будеш спостерігати, як із зомбі по тихій воді зникає одяг, за ним шкіра, ну а далі що там? М'язи, мабуть. Коротше, одним словом, файно, та й не бачу сенсу розписувати якось це більш детально. Тут відеоряд впорається набагато краще будь-яких слів. По сюжету все банально, без будь-яких вау-моментів. Є головний герой, який має імунітет до зараження, і за каноном жанру має прийти Джоел, який проведе нас крізь світ в лабораторію, де за нашою допомогою будуть робити вакцину. Як завжди, щось піде не так, щось не все так однозначно, та і взагалі, думаєте, Джоел тут буде? Коротше, не можу та й не хочу історію, що вихваляти, що паскудити, бо особисто я чогось такого і очікував від гри. Ну а хулі ви, так би мовити, хотіли? Тут у нас трешачок категорії Б, приправлений чорним та пердильно-сянним гумором. Комусь таке заходить, комусь ні, а для когось просто норм, най буде. Персонажі різноманітні, деякі навіть мають якусь харизму, але основа основ залишається стандартною.
Гуморист, який жартує, аби жартувати, істерична дура, яка спочатку робить, а потім думає, добрий дурник, той, хто існує, аби померти, хороший на перший погляд дядько, який насправді смердить козою. Стандартний набір без будь-якої глибини. Попісочити таке діло, звісно, можна, але як для жанру, ну типу норм. Головне, щоб оце все діло було гарно синхронізоване та смачно подавалося, ні? Так, але от з подачею історії потихеньку закінчуються плюси гри. Щоб ви розуміли, про що мова, сам сюжет, якби розраби його не намагалися розтягнути, проходився б, мабуть, ну години за 4. Спойлерити не буду, не хвилюйтеся, просто відмічу, що коли в героя є заплановані дії, а він починає займатися відвертим філером по типу «а не міг би ти сходити туди, зробити те», я почав трохи замислюватися, а нахуя воно мені? Мені тут, блядь, як би то кажуть, що я можу зомбі-апок спинити, мене треба берегти, а ти мені пропонуєш піти в натовп орків, щоб зробити якусь херню, за що ти мені скажеш спасибі, і на чому наша з тобою взаємодія закінчиться? Який в цьому сенс? Іншими словами, немала частина сюжетних квестів мала б знаходитися серед додаткових завдань, але, як я й казав раніше, без цього сюжетка закінчилася б максимально швидко. Ну що я можу сказати? Мої вітання сценаристам. Це той самий момент, коли на співбесіді напиздів, а тебе один хер взяли на роботу. Смішки смішками, а пизда з горішками. Ви тепер подумайте, що тут тоді робиться з додатковими квестами. А я вам зараз розкажу. Піди принеси діду пляшку алкоголю, переваливши товпу зомбі, або піди вбий 5 зомбі голими руками, 5 зомбі скинь з даху, 5 зомбі ще якось, і це все для того, щоб якась пиздося це знімала на камеру і зробила тік-ток. У винагороду отримуєш чи якусь нову зброю, чи картку прокачки, чи ще якусь хуйню. І саме головне – експу. До цього, до речі, ми ще повернемося. Коротше, оце пройшовши два таких додаткових квести, я прикинув хуй до носу і зрозумів, що, мабуть, воно мені не треба. Бо, по-перше, зброю і так можна знайти, прокачку дають і по сюжету, ну а те, що ворог буде на level або два сильніше за мене, то вже якось розберуся. Плавали, знаємо. Ну і по-друге, чому я забив хер на додаткові квести, це геймплей. Ох, скільки я вже начитав та побачив про геймплей Dead Island 2. Та це ж, блядь, шедевр ігрової індустрії. Купа зброї, ближнього бою, дальнього бою. Вона ще й поділяється на купу купську різновидів. Від шаблі до сокири, від пістолета до гвинтівки. Зброю можна модернізувати усілякими стихійними бафами. Герой з прокачкою отримує неймовірну кількість як пасивних, так і активних абілок. Стихійні взаємодії.
Коли зомбаків можна облити водою та йобнути струмом, або заманити їх до якоїсь нафти та це діло підпалити, варіантів анігіляції просто безліч. Тобі реально треба думати, як це зробити більш ефективно та ефектно. Сюди ще додаємо ультрагарну дамаг модель ворогів та їх кількість. Бо зомбаки різні, по-перше, вони відрізняються за зовнішністю. На пляжі зомбі в купальниках, на військових базах зомбі в формі, в заможних районах вони всі в золоті та дорогих шмотках. По-друге, всі вороги різні і за геймплейними особливостями. Хтось не горить в вогні, на когось не діє кислота, а хтось обвішаний вибухівкою, і якщо на це не звернути увагу, то можна самому без сраки лишитися. А ще є ультимативні моби, такі як бодібілдери чи жиробаси, що блюють кислотою. А тепер змішайте все це вкупу і вийде просто вибухова суміш неймовірного геймплею. Знаєте, і де це все різноманіття нахуй? Тому що смачно це лише на листочку А4. І на це є одна єдина причина, а саме те, що гру можна пройти без оцих всіх виєбонів банальним спамом лівої кнопки миші з періодичними блоками або ухиляннями. Гра жодного разу не поставила мене в такі умови, щоб мені треба було реально подумати, як пройти той чи інший момент. Тримай арену, тримай хвилю ворогів, все. Ніяких незвичайних ситуацій тут немає. Я одразу згадую Left 4 Dead з тими місіями, де тобі не просто треба було перебити все живе, як би то не звучало, а зробити щось. Чи то бігати, збирати каністри з бензином, щоб заправити автівку, чи то підготувати локацію до оборони. А про якусь вертикальність рівнів взагалі ніякої мови. А знаєте, чого тут цього всього немає? Бо гра позиціонує себе не тільки як мультиплеєр, а як і сінгл. Тобто, щоб зробити якусь ситуацію, коли один щось несе, а інші мають його захистити, це ж, блядь, треба трохи поїбатися та зробити ботів. А коли розробники не змогли зробити елементарний штучний інтелект ворогів, ну ви зараз самі це бачите на екрані, то про яких ботів йде мова? Ось дивіться, воно спочатку не розуміє, що треба до мене підійти, щоб атакувати, а коли все ж таки скрипт спрацював, воно забуло, що на мене треба не дивитися, а пиздити. Ахуєть гра, ні? От зараз на пальцях, з чого складається геймплей майже будь-якої місії Dead Island 2. Тобі треба пройти з точки А в точку Б. Шлях буде розділятися на умовні три відрізки. На першому ми просто йдемо та вбиваємо маленькі кубки зомбі. Тут навіть зупинятися не буду. На другому відрізку ми виходимо до зачинених дверей, де гра нам малює область, на якій треба знайти ключ або код. І отут же я зупинюся і візьму за приклад окрему ситуацію.
Ось я зараз на військовій базі, і мені треба знайти код одного з солдатів. Бачимо купу трупів і пішли обшукувати кожного. Я потисяв спочатку тих, хто валяється на землі, звісно, що нічого не знайшов. А потім бачу трупи в туалетах, пішов обшукувати їх, дьоргати всі кабінки, деякі з яких були неінтерактивними, ну і не знайшовши те, що треба, пішов далі. Походив там, походив тут і, блядь, не можу знайти і все. Зробив ще одне коло, бо може я сліпе та не бачу, потім ще одне, а потім, пробігаючи знову біля туалетів, побачив, що один з них став інтерактивним. Тобто, розумієте ці геніїв? Грати, а в цьому випадку шукати, треба тільки так, як це задумав розробник. Тобто, в правильному порядку. Але просто, блядь, нормальна людина, якщо вже повзаємодіяла з тим чи іншим предметом, розуміє, що все, воно не інтерактивне і йде собі далі, тримаючи це в голові. А потім, коли гра тобі відмічає шукати біля сцяних туалетів, ти такий думаєш, блядь, ти що, лижі не їдуть? Я ж там був, я ж там все обтицяв, ще й двічі. Геймдизайн, блядь. Подякував смачно. Ну і третій відрізок нашого шляху майже кожної місії – битва з купою зомбі. Типу, розумієте, не з босом. Босів тут, сука, немає взагалі. Те, що інколи зомбаку дають смужку ХП, не робить його босом. В цій битві не буде незвичайних ситуацій, про які я вже говорив. В кінці місії тупо битва з натовпом таких самих зомбаків, як і завжди. Тут же розважай, друже, себе сам. Хочеш підпалюй, хочеш бий струмом, хочеш всі штані. І це найжахливіше, що буває в іграх, коли гра не може тебе розважити, а тупо каже, що роби це сам. Інструменти ось тобі, бався. Це як прийти в дорогий ресторан і замість смачної страви тебе приведуть на нову сучасну кухню, дадуть дорогі ножі та посуд, техніка блатна, вся хуйня. Відкриють холодильник з купою дорогезних продуктів, але скажуть: готуй сам, що наготуєш, то і поїсиш. Але гроші вперед. Dead Island 2 – це тупо приклад геймдизайнерської імпотенції, і грати в таке в 2023 році просто пиздець. В часи, коли виходив перший Dead Island або навіть трейлер до другого, це можна було пробачити та з'їсти, але, сука, не зараз. Інструментів та можливостей в грі безліч, але реалізація всього цього ме. Скажу чесно, гра мене заїбала вже на другій годині, але я таки думаю, ну блять, для огляду треба ще пограти. Може, з'явиться щось новеньке, щось прикольне. Пройшов я до 15-ї місії з 24 і побачив, що ніхуя нового немає. Але думка в голові, що пройдена більша частина гри, змусила мене піти далі, щоб подолати хоча б сюжетку. І на 20 наче першій місії трапляється ваншот від моба. Гра мені каже: друже, а в тебе лева не вистачає. А це значить що? А це значить, що вертайся, іди робити тупо все те саме, але в додаткових квестах. Вибачте, але Dead Island 2 йде Нахуй. Півтори шматки сала з п'яти і те тільки за візуал та м'ясо. Не знаю, якщо вам вистачає графону та можливості облити зомбі бензином та підпалити, пробуйте, грайте. А людям, які від ігор все ж таки чекають на геймплей, раджу навіть не дивитися на цей шедевр. На цьому етапі це найгірше, що траплялося зі мною в 2023 році в плані ігор. Навіть Хогвартс тепер виглядає ахуєнною грою. Просто якщо вас продовжує дивувати можливість відірвати ворогу кінцівку або сам факт того, що бензин горить, а вода проводить струм, то в мене виникають сумніви, а чи дійсно ви любите та часто граєте в комп'ютерні ігри? Все, в сраку в цей ваш Dead Island, треба подумати про щось хороше, наприклад, про спонсорську підтримку. Дякую, друзі, без вас як без рук. Ну і особлива подяка тобі, шановний. На жаль, брате, ми в'їбали твої гроші на мега хуйову гру. Ну а що поробиш? До речі, якщо тобі подобається мій контент і ти хочеш трохи підтримати старого, то посилання для цього ти знайдеш в описі під відео. Але не забуваємо, що підтримати можна не тільки фінансово, тому ваші підписки, коментарі та лайки — це теж неймовірно файно. Ну а на сьогодні все. З вами був HeyDid, з Хейдідом був найкращий в світі глядач. Не забудьте потанцювати з дівчинкою. До побачення.